Зимові штани мультикам — це не просто форма. Вони зберігають тепло, коли температура падає нижче нуля. Не сковують рухи під час бойових дій та захищають ноги від вологи та вітру. У таких штанах військовий може виконувати бойові завдання в будь-яких умовах і не думати про холод. І так, зимові тактичні штани Гризлі в кольорі мультикам. Пошиті вони наружна тканина софтшел. Не промокає, не продувається. В этом ее суперсила, в этом ее визитная карточка. Внутри все обшите отаким от тепленьким флісом. А сам внутрішній утеплювач іде синтепон. Друзі, ідуть два передніх кармана. Утеплені на флісики, дуже тепленькі, глибокі, дуже приємно рукам там знаходитись. Потім по одному карману передніх, да, отакі накладні на липучках, хороші глибокі кармани. Поясничка йде завишена, везде йде флісик і розраховані під широкий ремінь. Внизу йде регулювання під берці, і особливість саме цих штанів, які відрізняються від інших моделей зимових, тим, що в них тут штаніни повністю розтягуються до самого верху. Спочатку на липучки вони йдуть, потім на молнії. Це зроблено для того, щоб, не дай Бог, якесь поранення, щоб не різати штани. Можна розтягнути, наложити турнікет або перев'язати ногу і застегнути. В першу чергу, щоб людина не мерзла в мороз, а в другу чергу, ну, щоб не портити штани. Або якщо на позиціях було мороз-мороз, а потім різко оттепель, можна прирозтягнути там до половинки чи куди зручно, щоб провітрювалося. Під низом все одно буде термобілизна. Дуже зручні, надійні і чисто зимові. Удобно присідати, нічого ніде не тяне. Ну и хорошо смотрятся. Сразу же под них можна взяти і зимову куртку. Тоже нашого власного виробництва. Називається вона зимова тактична куртка в кольорі мультикам Slimtex. І так, наружна тканина йде софтшел, не промокає, не продувається. Внутрі обшили омніхітом для утримування тепла, як на лижних костюмах. А сам внутрішній утеплювач іде Slimtex. Slimtex – це утеплювач нового покоління, створений на основі мікроволокон, він легший за пір'я, водовідштовхуючий, стійкий до низьких температур, зроблений з тонких волокон, пропускає повітря і гіпоалергенний. Що нам хоче донести виробник Slimtex? Те, що завдяки цьому утеплювачу ці куртки йдуть тонкі, легкі, але дуже теплі. Це дуже класно для маневреності, якщо носить ременно-плечову систему, там плитоноски, РПС ремні, рюкзаки, баули, вони так важкі, ну, щоб це все було легенько, то курточки йдуть досить легенькі завдяки цьому утеплювачу. І так, ребята, внутрі йде по одному великому карману. На липучках бачимо, да? Тепер застягуємося, друзі, щоб побачити молнію. Молнія і всі кармани пропітані, прорезинені, водонепроникні, от такі самі, як на лижних костюмах. Це для того, щоб нічого не промокло, не продуло, вдруг якісь документи носить, там, телефони і тому інше. Дуже класно смотриться під ці штани.
До речі, і штани, і куртки відшиваємо з 42 по 60 розмір, деколи навіть 40, 62 попадаються. То есть і на жінок, і на чоловіків. Итак, ребята, внизу идут два кармана на хороших тракторных замочках. Очень хорошо, круто, классно смотрится. Сзади хорошо сидит по плечам, по всему. Класні лекала. Поясниця, задниця, все закрито. Це зимою дуже важливо, нічого не продує. Потім закриваємо. Є також два верхніх кармана, дехто любить так носити руки, да, зверху. И это просто прекрасно. Потом по одному карману идут на каждом плече и два внутренних кармана я вам уже показывал. На рукавах идут регулировочные затяжки на липучках. Аккуратный классный капюшон, который утепленный на флисику. А тут идут регулировочні затяжки на резинках, він іде съемный, можна його на молнии снять. Куртка сама застегивается, полностью закриваючи горло. Не забуваємо, що йдуть всі статутні міста під шеврони, місто під погон, під групу крові, під позивной. Чим отличаються саме ці куртки від інших зимових курток? Тим, що в них отут збоку розтягується під кобуру, РПС ремінь або якісь інші підсумки, дубинки, пістолети, да, які не влізають, і потім можна акуратно знов застігнути і вже прикальоним піти додому. І так, друзі, можна окремо куртку, можна окремо штани. Все то же самое в нас есть і в кольорі піксель. Для замовлення пишіть на Viber, а дополняя этот прекрасный лук, конечно же, надо взять на зиму, на сильный мороз вот такие вот прекрасные перчатки на толстом меху. Це самі теплі, що можуть бути на зиму, як у хокеїстів, да, з таким прекрасним кастетом. Тут вони тут регулюються. На зиму буде просто прекрасно. І так, це на толстом меху. Також можна взяти перчатки чуть тоньше, на такому, типа заячьем меху ми на них кажемо, да? В цих более тонких краще стрілять, хорошо під курок залізає. В толстых саме тепліше. Можно носить таку кепочку, но когда сильный мороз, конечно же, надо взять нормальную зимову шапку, вот таку вот в кольорі олива, да, в'язану. Ну, або балаклаву, або що інше. І так, ребята, хто хоче отримати каталог всієї нашої продукції, напишіть на цей Viber два слова «скинь каталог». І я вам скину посилання на цю всю нашу продукцію. Одяг, взуття, рюкзаки, баули, плитоноски, каремати, спальні мішки, все, що касається тактики. А також, друзі, в шапці профіля є посилання в наш інстаграм-магазин і в нашу Viber-групу. Да? Можете самостійно перейти, це все замовити, ціни, опис, наявність, все є. Очень замечательно сидить, классно смотрится. Всіх чекаю на Viber.